Мікроавтобус, вщент заповнений людьми, під'їжджає до берегів Дніпра. Родина Назаренко з бідонами та відрами приїхала по воду.
Все хотят воды, маленькие, большие. Постоянно у нас маршрут новый.
Новий маршрут люди змушені були освоїти, щоб не вмерти від спраги. У 30-градусну спеку їм відключили воду. Вже місяць п'ють річкову, брудно-зелену, просто з Дніпра.
Пошли, доця, давай ручку. Вот тут набирай водичку.
Все так думают, авось пронесет, потому что другого выхода немає.
На свій страх і ризик цю воду везуть додому, відстояти та приготувати їжу, бо крани, звідки йшла питна вода, висохли.
Вот кран, что вот открываем, воды ноль. Уже больше месяца.
Кепські справи майже у третини села. Без води понад 200 дворів. Хто без транспорту, беруть воду із калюж.
Калюжа, лужа за огородом від доща, і я беру воду і напуваю коровку.
Понабираємо це в баклажки, вона відстаюється, і ми з дітворою цю воду п'ємо.
У їхньому селі прямісінько на березі Дніпра питної води не було ніколи, лише технічна. Торік нова влада взялася вести водогін і попросила людей викопати колодці, а тепер засипати і викопати нові.
Этот колодязь я построїв своїми руками. Усе купив, що туди треба. Кран, счётчик в зборі. Це стоїть, воду давайте, все. А тепер мені треба оце перенести туди. Ну, на дорогу треба перенести, отак, ось сюди, ось, примерно вот этот район, отак.
З'ясувалося, магістральний водогін йде просто під проїжджою частиною. Хочеш водопровід – переривай дорогу.
Здесь тогда ни пожарка не пройдет, ни скорая помощь. То есть сюда ничего вообще не заедет. На улице, не то, что это не до меня, на улицу сюда не заедет, потому что они провалятся.
Сколько мы не обращались, на это ноль внимания. Я сказал, делайте, как я сказал. Кто он, Папа Римский, я не пойму. Кто он вообще такой? Не специалист.
Він – директор комунального підприємства-посередника між селянами та водоканалом. Воду обіцяє лише коли колодці у дворах засиплють і викопають нові біля магістралі.
Це ж не ми придумали це, ми виконуємо вимоги законодавства. При будівництві водоводу, значить, нові вимоги законодавства. Потрібно засоби обліку знаходитись на місці приєднання до магістралі. Люди всі були проінформовані.
Виявляється, не всі. Підрядники, які мали збудувати водогін, дозволяли селянам копати колодці будь-де.
Один говорит, вот Данилюк говорит, я переспросил, так где мне конкретно? Внутри двора или за забором на улице? Где хочешь. Я допускаю такое. Бригада была, говорят, очень халатная. Подрядчик, да.
За недбалість підрядників відповідатимуть селяни: або засипати колодязі й викопувати нові на дорозі, або помирати від спраги. Настрої у селян радикальні.
Брать автомат и идти стрелять. Другого выхода нет у нас уже. Нам или с голоду умирать, без себе не жрать, не варить ничего. Или идти уже одного грохнуть, блях, отсидеть, кто-то один отсидит, зато все с водой будут потом. Потом будут бояться.
А поки люди у спеку продовжують користуватися водою із Дніпра та калюж, не виключено, що крім можливого самосуду, штучна засуха на Дніпропетровщині може обернутися ще однією трагедією у вигляді кишкових інфекцій та масових отруєнь.